Наскільки можете поділитися про умови взагалі роботи в Лавині, як тут взагалі по оренді, по комуналці? От така плита, фритюрниця приблизно. А ціни швидко взагалі ростуть? А рахували, яка приблизно середня маржинальність виходить? Скільки взагалі не рахували в середньому там в день відвідує людей? Бургер, правда, класний. Всім привіт! Сьогодні ви знову на каналі «Бізнес по-українськи» і ми з випуском з міста Суми, де знімаємо фастфуд, такий сумський аналог McDonald's, який тут не працює, але цей аналог не гірший за оригінал. В цьому випуску ми розповімо, як взагалі відкрити фастфуд, що для цього потрібно, як він працює в умовах війни в 30 кілометрах від ворога і як взагалі цей бізнес розвивати. Тому дивіться обов'язково випуск до кінця, підписуйтесь та ставте лайк за крутий україномовний контент про український бізнес. Розкажіть, будь ласка, про себе взагалі.
Мене звати Андрій, я є директор цього закладу Queenway. В минулому я займався спортом, був професійний спортсмен з легкої атлетики. Потім прийшов до того, що у нас в Україні на спорті тяжко заробити, і вирішив відкривати якусь свою справу. Ну, а так, в принципі, почався мій путь до бізнесу.
А як я знаю, що у вас є ще заклад, виходить, він був до цього чи після вже з'явився?
До цього у нас є також 4 заклади фастфуд шаурма по місту. На Кірова, Троїцький, Хіміку і в центрі. Але до цього я ще займався квітами, тобто мій путь почався з квітів.
А з квітами як вам не зайшло?
З квітами зайшло, ну так вийшло, що коли почав працювати, прийшов до того, що з квітами рентабельно працювати в інтернеті. У мене були точки так же само. Потім я їх закрив і працював тільки на інтернет. Потім розпочалась війна, і квіти стали неактуальні. Сайт, виходить, ну, прийшов трішки в занепад, а потім я його продав, та й все. Зараз працює ця сторінка, і вирішив я працювати вже в фастфуді.
Скажіть, будь ласка, саме про цей от заклад, як взагалі його відкрили?
Та банально, Chicken Hut закрився, він стояв закритий. Я так вирішив, ну, чого він буде пустувати. Надо ж, напевно, запустити його, <laughs> щоб люди ходили. То такий великий ТРЦ, такі площадя, а він пустував. Напевно, це так смотивувало. Ну і плюс потрібно розвиватися, що сидіти на місці, щось потрібно пробувати.
Це виходить, ви його купили у минулих власників, так? І переробили?
Ні, ми не купили, він в оренді, ми його орендуємо, завезли своє обладнання, зробили ремонт, повісили свою рекламу.
А.
І працюємо. Це не є власністю, це власність торгового центру.
Угу. Ну, я думав, саме, типа, сам бізнес, там, знаєте, обладнання і так далі, чи вони забрали?
Ну, обладнання ми, да, так покупали.
А яке взагалі, от повернемось до обладнання, обладнання було необхідне для того, щоб відкритись?
Та все, ми взяли за примір McDonald's. Зрозуміло, що McDonald's повторити це нереально, але ми хотіли попробувати максимально це зробити. Купили морожене, щоб було м'яке. Хотіли купити пепсі-апарат для розливної пепсі, але пепсі зараз взагалі із-за війни не дає їх в оренду по всій Україні, це нереально. А купити свій, там їх взагалі нереально купити. Ну, а якщо навіть там десь попробувати з Європи, це кошти там за сам апарат від 5 і вище тисяч доларів.
Ого.
Тобто, ну, не сильно рентабельні вкладення, скажімо так, в цей апарат. Плити для жарки котлет, тостери. Ну, теж тостери такі, як в McDonald's, ми столкнулись, теж їх дуже велика ціна, там теж від 5 тисяч доларів, і теж чи будуть вони тут рентабельні, то поставили обичний тостер, ну і так далі. Люди просто реагують на ці булочки. От у вас, допустим, не така прожарка, як в Макі. Ну, тут із-за обладнання. У нас технологія приготовлення така сама, але із-за обладнання ми не можемо їх так, допустим, прожарити, от як в McDonald's. Ну, це нереально. Це не то, що ми там цього не хочемо, повара цього не вміють. Це просто нереально.
А ще що, морозильні камери, так, напевно, що.
Морозильні камери, кавомашина, та ну, взагалі все обладнання, що для обичного ресторану потрібно і тут.
А з якими, можливо, труднощами при відкритті взагалі стикались?
Ну, саме головне зараз персонал. Так як ми відкрились, кажу чесно, ми не думали від такого потоку. Персонал у нас був весь новий, половина з нього не ожидала такого потока і були труднощі в перві дні відкриття. Ми вловили великий хейт. Ну, напевно, з персоналом самі такі труднощі при відкритті. Тому що люди зараз всі виїжджають, ті, які мають опит роботи, а зараз залишилися або всі дорослі 50+, або студенти і діти 16+. І приходиться працювати і брати без опита, обучати їх і так далі.
А вчите самі, да?
Та самі. У нас є стажування, повара наші стажирують, обучають.
Розкажіть, будь ласка, так, наскільки можете поділитися про умови взагалі роботи в Лавині?
Як тут взагалі по оренді, по комуналці, наскільки це можливо розповісти, бо я розумію, що, можливо, щось не можна.
Ви маєте на увазі цифри?
Так.
Ну, за комунальні скажу, це не є тайною. Скільки, як казав Янукович, <laughs> скільки заробили, все наше. То по комунальним у нас до 100 тисяч гривень, ну, в зависимості від місяця. Ну, оренда, скажу вам, не менше. Цифри я не буду озвучувати, але не менше.
Не менше, зрозуміло. Вже дуже така <laughs> солідна цифра виходить у вас витрат.
Ну, велика квадратура, торговий центр. Світло зараз дуже дорого стоїть, а обладнання все електрику споживає капець.
Стосовно, ну, знаєте, чи прохідне це таке місце, ну, звідси реально Лавина дає вам нормально клієнтів?
В принципі, прохідне, але якщо от зрівнювати з ТРЦ мануфактурою, то ну, там центр, тут більше до озера. Ну, взагалі нормально є. Якщо там будуть дивитися якісь інші бізнесмени, заїжджайте в Лавину, на другому поверсі є площадя, будь ласка, відкривайте магазини, Комфі, Фокстрот, чекаємо, тільки, я думаю, всі будуть раді.
Ну да, трошки ближче до цих спальних районів.
Да.
А скажіть, будь ласка, ви відкрили ж до війни, правильно?
Ні, вже війну.
А, в війну відкрились. Хотів спитати, як війна повпливала на бізнес, ну, в принципі.
Повпливало наступ на Курськ. Оце прям, ну, повпливало. Багато дуже людей виїхало, трафік упав, ну, якщо чесно, то це повпливало. А в цілому я не пробував бізнес в Лавині до війни, тому <laughs> не можу порівняти.
А, я думав навпаки, що після операції повернулися, можливо, бо...
Ну, це, напевно, зараз тільки починають повертатись, напевно. Трішки графік іде вверх.
Скільки взагалі не рахували в середньому там в день відвідує людей у вас?
Кажу по чекам, ну, 150 і більше.
Угу. Ну, це нормально. Вихідні трошки більше, так, людей?
Вихідні більше, це я кажу в середньому.
Доставка у вас багато також замовлень?
Доставка в нас через Глово. Дуже велика проблема. Ну, Глово крутий сервіс, все чудово, але із-за кур'єрів їхніх фастфуд швидко готуємо їжу, вже тільки замовили через хвилин 15, хай там 20, він готовий. І буває таке, що кур'єр приїжджає через 30 хвилин, потім він ще поки довезе людині їжу, і вона тоді пише нам погані коменти, що їжа така, пересікає, холодна, так, і ставить негатив нам.
Холодна там.
Ну, ще зараз працюємо через Глово, ми будемо відкривати тут доставку суш паралельно і запустимо свою доставку з сушами, і так само будуть бургери, це буде швидко і тепло. У нас будуть термосумки.
Ну, і економніше, напевно, буде, бо Глова ж теж забирає там відсоток якийсь.
Ну, забирає, не знаю, чи економніше, може так само, ну швидше і якісніше, це точно.
Ну, хоча б хейту не буде від клієнтів.
Якщо там клієнти думають, що власникам все рівно, у мене все підключено на мою особисту почту, я кожен отзыв бачу і я розумію, от мені там друзі скидають в TikTok заглово, допустим. От в Сумах їдеш, везе замовлення, хотів прикольнутися, підняв велосипед на колесо, упав. В рюкзаку там все перемішалося, то зрозуміло, який заказ доїде. А винять заклад, ви нам таке положили.
Да, це обідно, м'яко кажучи. Кажіть ще, будь ласка, як постачальників шукали на саму їжу, там стакани, як це все організовували?
Ну, ми ж працюємо з фастфудами, з постачальниками, немає ніяких проблем. Ну, місто маленьке, слух швидко йде, коли якийсь заклад відкривається, тому там постачальники, можна сказати, самі тебе знаходять. Продуктам, по хозтоварам, по всьому, в принципі, немає проблем, все безперервно.
А ціни швидко взагалі ростуть? От, якщо взяти це там, ну, за той час, що ви працюєте, ростуть ціни.
Ростуть сильно. Ну, ми стараємося ціну не повишати, ще терпимо, щоб не пугати відвідувачів. Ми працювали з булками 90% сходства з McDonald's, замовляли з Харкова, але в Харкові там теж прильоти, вони то працюють, то не працюють, і ми перейшли на сумських постачальників уже в цілому на все.
Скажіть, будь ласка, а яка страва у вас найбільш популярна зараз?
Аналог Біг Тесті.
Угу. А як у вас називається?
Біг Квін.
Біг Квін. А, до речі, чому назва така? Квін.
Квінвей, ну, типу королівський смак.
Угу. Ну, прикольно. Шаурма у вас також Квін, так?
Ні, шаурма в нас Sunday Dinner.
Угу. Скажіть ще, будь ласка, який приблизно середній чек виходить?
Десь 250.
Угу. Це бургер і там кава чи чай? В середньому.
Так, бургери, картопля фрі, пепсі, соус, чай, кава.
Це менюшка, десь така вартість. Чи...
Ну, так, в основному беруть меню.
Скажіть, будь ласка, як клієнтська база формувалася, ну, постійних саме клієнтів, чи так в основному через потік і...
Через потік, ну, я бачу, що багато постійних клієнтів, напевно, тих, хто живе поруч, їм вигідно.
А якщо порівнювати доставку і те, що беруть тут, то, ну, в якому приблизно відсотковому співвідношенні?
В цьому закладі 75 на 25. 75, що приходять сюди.
Ну, виходить, ви частково сумчанам замінили все ж таки мак.
Ну, ми хотіли, старалися, ну, розумієте, люди сприймають прям буквально. Тобто, ну, деякі, які розуміють, і да, прийшли, покуштували, ну, це не може бути маком. У нас немає таких технологічних карт, у нас немає таких біолабораторій, які Туди багато ложать і єшок, і всього. Ми цього не робимо. У нас обичний натуральний фарш, який приїздить утром. У нас є роздільний цех, люди приходять на 2 години раніше, ліплять, і він, можна сказати, котлети з-під ножа і зразу готуються. А є такі люди, які приходять і буквально нас порівнюють з McDonald's. Прям буквально, прям, ну це ж
Недоречно взагалі.
недоречно.
Ну да, тим більше, що ну, тут я думаю, що в місті саме то ви досить сильні на фоні інших закладів. А якщо так взяти, чи взагалі у вас був досвід з квітами, чи було дуже важко відкрити фастфуд, якщо порівняти там по юридично, там з дозволами, з цими всіма і так далі?
Юридично не важко. Просто робити все правильно, та й все.
Податки, що зараз зросли, теж дуже сильно вплинули, чи
Податки зросли, так. У нас дуже багато людей оформлених, великі ми платимо податки. Товариство у нас теж там великі податки, хто розуміється. Ну, по податкам ось підняли з нового року прям конкретно. Це чувствується.
у вас ТОВ виходить, так?
Так, у нас товариство.
І скільки, якщо не секрет, податок зараз в ТОВ?
20%
20%. Це з прибутку? Чи
з надходжень на заклад коштів. Оборотних.
дуже, дуже великий насправді податок. А рахували, яка приблизно середня маржинальність виходить?
Скільки заробляємо?
Ну, маржинальність — це типу як націнка середня.
Ну, вона ж з кожним місяцем піднімається, менше 50% ми заробляємо.
Ну, бо виходить, що все росте, а ціни не піднімаєте.
Так.
Якщо по співробітникам багато людей у вас наразі працює,
На зміні зараз 6-7 чоловік.
а в цілому це десь до 20, да, у вас виходить?
Ну, 15. Дві зміни.
Якщо не секрет, що в них по умовам роботи?
Фіксована заробітна плата плюс відсоток від продажу.
Угу. Від продажів, так? Це в усіх чи тільки в тих, хто на касі?
В усіх там, крім роздільного цеху.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи велика взагалі в місті, на вашу думку, конкуренція в цій ніші?
Велика. Місто маленьке у нас, ну, KFC взагалі ми з ними не конкуруємо, це гіперсітка, як McDonald's. Та ну, я взагалі не конкурую, ми працюємо, всі колеги, тобто кожен хай заробляє, розвивається, і хай будуть всі довольні і щасливі.
Скажіть, будь ласка, по часу там на управління багато у вас уходить?
Багато, весь час.
Багато, да? Весь час, да?
Свого життя фактично немає.
Все сюди.
<laughs> Ну, так, все в бізнесі. Тому що там те, там те, там те.
А що більше займає у вас шаурма чи цей все ж таки заклад?
Десь одинаково. Це просто масштабніше, а там більше їх.
Десь одно.
Бо
Так, а скажіть, будь ласка, скільки приблизно коштувало б зараз відкриття схожого закладу?
Ну, якщо з нуля, отак просто пусте приміщення, і ви туди заїжджаєте і робите ремонт, дизайн під себе, я, ну, 50 плюс.
Дуже багато, <laughs> реально. А і скільки воно може окупатись в роках?
Ну, якщо 50 плюс, рік, півтора, два, в залежності від ситуації.
Угу. Рік півтора, два. З клієнтами. А приблизно скільки виходить заробляти на такому бізнесі?
Ну, зараз небагато. Тобто, якщо гадають, що тут мільйони, зараз ми працюємо для клієнтів і чекаємо повернення і кращих часів.
Повернення.
Тому що ну, закритися завжди можна встигнути, а працювати потрібно.
Ну, хоч там виходить, я не знаю, тисяча дві доларів виходить, хоч такі виходять.
Так і виходять.
І скажіть, будь ласка, чи якісь плани на майбутнє? Може розширюватись, відкривати ще?
Ну, зараз тяжко глянути в завтрашній день. Якщо все нормалізується, то, звісно, чому б і ні. Можна розширитись і Вінниця, і Харків, коли все наладиться, і Одеса. Можна подумати про ці місця.
О, і в самих Сумах також би, да? Ще.
Та в Сумах, в
В мануфактуру.
мануфактурі там є кому працювати, хай працюють.
А чи були у вас якісь такі смішні, можливо, крінжові ситуації з клієнтами там, чи з персоналом, там, може, щось?
У нас Владислав на початку відкриття працював, він у нас зірка Тіктоку був, то він нам сильно підняв медійку, веселий був хлопець.
Ну, це так, це навпаки вам на краще, напевно.
Ну так, медійку він нам підняв сильно. Багато людей приїздило просто даже, щоб подивитись, чи реально він тут працює, чи просто актор.
До речі, стосовно ведення соціальних мереж, ведете зараз активно?
Ну, так ведемо. У нас є SMM, TikTok-блогер. Ну, вона все придумує, що знімати, приїздить, там знімає.
Ну, коротше, ви ведете соцмережі, з шаурмою теж так.
Ну, так.
Ну що, проведете нам, може, тут таку невеличку екскурсію, покажете меню, кухню.
Так, звісно.
Розкажіть, будь ласка, про своє меню, про все, що тут є.
Бургери зробили, як у McDonald's. Ну, попиталися зробити. Стріпси у нас власного приготування, лукові кольця, сирні палички, морозиво, картопля фрі, кава. Ну, в принципі, повне меню фастфуда.
І пиво, да, навіть є?
Навіть пиво є. Літом взагалі класно. Із річки, із кругом ідеш, бургер з'їв, пивом запив. <laughs> Вечір удався.
Все, людина задоволена, щаслива. Що тут ще такого, можливо, цікавого з цього?
Можемо зняти, як бургер готовлю.
Давайте, да, було б цікаво. Да, це було б класно.
<laughs> Да, нас пустили в святе святих. Майже на кухню зараз. О, ну да, так як медицинська.
Тут у нас будеш відкриватися доставка суш. Тут суші будуть, тут склад у нас.
Угу. Маленька, але тут все.
І сама кухня. Заходьте. Дати пораду іншим підприємцям. Ми спочатку купили плиту 12 кіловатну, але з такою електроенергією і з тим, що вона не вимикається взагалі, вона цілий день в нагрузці, по світу взагалі космос, і ми придумали альтернативний варіант такої плити Ремта. Взагалі чудова, витягує об'єм 3,5 кВт і живуча. Я думав, <laughs> здасться вона швидше, але до сих пір держиться. Так що, ну, можу порекомендувати, кому цікаво. Це в нас фритюр на два отсіка. Тут у нас жариться тільки картопля фрі, цьому жариться тільки м'ясні страви, стріпси, нагетси. Це подогрів для картоплі фрі, коли вона зразу готується, ложиться сюди, з солью перемішується.
Угу.
Це у нас типан.
Як називається ця штука?
Типан, всі готові, в ньому 65 градусів, можете попробувати.
Ага, типан. Угу.
Всі готові бургери ложаться сюди і чекають, поки їх упакують клієнтам.
Угу. Угу. Максимально тепле, да.
Так, ось дивіться, зразу вже готується Big Queen.
О, бургер. А зараз Андрій покаже нам, як він готує бургер, да?
Да. Так, ложимо котлетку.
Булочки це в Сумах, да, ви закупаєте?
Так, це сумський поставник, 90% сходства з McDonald's.
О, солідно, солідно. Приблизно склад там цього фарша, котлети вашого. Цікаво.
Так скажу.
Цікаво, чисто. Це виходить яловичина, там свинина, да?
Так, 80% яловичини і 20% свинини.
А, ага. Ну да, це. Тоже ви самі розробляли ці котлети всі, да, у вас.
Около 10 варіантів було у нас.
Ого. Ну і зараз вона, виходить, єдина для всіх бургерів, да?
Так, ну, так. Ну, в нас ще є курячі паніровки, це на курінні бургери.
Єдиний стандарт. Угу.
А на звичайні так, єдина.
Угу. Класно.
О, до речі, а що у вас по якимсь системам безпеки, камери, да, там у вас, типу такого формату?
Так, камери, пожежна, все, що потрібно, все є. Вогнегасники.
А з котрої до котрої ви працюєте вообще?
З 11 до півдесятої вечора.
Угу. І в 10 уже ТЦ закривається, якраз сільпо в 10, да?
Ну, так. Перевіряємо котлетку в розрізі. Так кожну котлетку перевіряють.
Що вона готова?
Так, уже готово. І ще трошки, хай потомиться.
А вон так якраз картошка, да, в соль.
То там гріється готова картошка, туди викидується, коли великий трафік людей.
Угу. І туди.
Вона там солиться і потім зразу пакується.
Така плита, фритюрниця приблизно.
Ну, якщо БУ, фритюр в районі, напевно, 25 і плюс гривень.
Угу.
Хороше обладнання стоїть дорого. Якщо неякісне купуєш, воно швидко виходить з ладу, ти в цьому нічого не виграєш, якщо ти хочеш працювати довго.
Дешевше вже купити якісне виходить. Довго.
Так, дешевше якісно купити.
На довготермінову перспективу.
Ну що, зробимо чізбургер з двойним сиром. Вкидаємо булочку в тостер. Можете попробувати рукою температуру.
Мгм, да, гріє солідно так. Це, виходить, вона проїжджає туди конвейером, да?
Так, вона приїздить. Коли великий трафік замовлень, вони так ложаться, ложаться, виїжджають, виїжджають.
Так, а це що?
Це типан, тут все гріється.
Ага, теж все гріється.
Наготовлені котлети гріються, булочки розігріваються. Як підігрів.
Угу. Ну, то я так поняв, у вас багато такого. Ну, щоб завжди тепло все було.
Холодильник.
Тут овочі, соуси. А соус у вас гірчиця і кетчуп, да, основні?
Гірчиця, кетчуп, сирний, фірменний. Ось уже доїжджає.
Угу.
Забираємо кетчупа, сирочок,
Угу.
котлетка, сирочок, огурчик. Огурчик ріжеться на слайсері, трішки цибулька і складуємо.
Упаковуємо. Дивіться, як я швидко вмію, а то думають, може, що я не вмію нічого.
<laughs>
І ложимо відсік чізбургера. Тут 63 градуси, і він чекає, так, чекає замовлення.
Угу, і він теплий.
І зараз підемо, будете дегустувати.
Дякую. Угу. Да, дуже смачний бургер. Теплий, соковитий, класні котлети. Дякую, дуже смачно. Бургер, правда, класний.
Надо ж розуміти, що це фастфуд. Ти приїхав швидко, голодний, перекусив за 15-20 хвилин, витерся серветки і поїхав далі по ділам.
Поїв. Да.
Бо багато хто ще нас, ну, думають, як, напевно, в ресторані повинні сирні ванни бути там і все таке. Ну, це ж фастфуд.
Це має бути швидко і смачно. Воно швидко і смачно, і все.
І недорого.
Дорого, да. Тим більше, що зараз такі ціни всюди, що у вас реально класні ще ціни. Дякую, Андрій, за цікавий випуск, за смачний бургер. Всі, хто з Сум, обов'язково приходьте в Queenway. Дуже смачно, дуже якісно, дуже відповідально. І підтримуйте український бізнес, який живе там в 30 кілометрах від лінії фронту.
І тобі дякую, що завітав.
Дякую.
Приходьте ще, розвитку вашому каналу, багато підписників. Приходьте ще.
Дякую велике, дякую. Підписуйтесь, дивіться інші випуски і до зустрічі на каналі «Бізнес по-українськи».